Вітаю, одинадцятикласники! Сьогодні переходимо до нового розділу. У нас буде загальний огляд модерністської прози початку ХХ століття. З'ясуємо світоглядні і естетичні засади модернізму, його художнє новаторство. Література початку ХХ століття вражає розмаїттям шкіл, течій, напрямів. Але є в ній і те, що в усі часи об'єднує справжніх митців. Це любов до людини, тривога за її долю, прагнення зберегти її неповторний духовний світ. Двадцяте століття принесло світові нечувані потрясіння. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалася Перша світова війна. Європою прокотилася хвиля руйнівних революцій, а в середині століття світ опинився на порозі нової катастрофи – Другої світової війни. Німецький письменник Томас Манн писав про світову війну чотирнадцятого року. Це історична віха, яка відзначила кінець одного світу і початок чогось абсолютно нового. Зовсім новим було дійсно двадцяте століття, що постало нарешті у своєму справжньому вигляді, як епоха світових війн і пролетарських революцій, доба соціальних утопій і глобальної кризи. Модернізм виник у Франції наприкінці дев'ятнадцятого століття і поширився в Європі. Модерністи прагнули докорінного оновлення літератури і знаходили нові художні форми. Вони стверджували, що не треба шукати у творі мистецтва якоїсь логіки, раціональної думки, тому мистецтво модернізму набувало переважно ірраціонального характеру. Це стало справжньою художньою революцією. Зауважу, що модернізм – це не тільки революція у царині художньої форми, а й соціальне бунтарство, бо мистецтво модернізму виступало проти жорстокої соціальної дійсності та абсурдності світу, обстоювало право людини бути вільною. Засновниками модернізму в європейській прозі вважають Франца Кафку, Джеймса Джойса та Марселя Пруста. Зокрема, Франц Кафка наполягає на зосередженості на проблемі відчуження людини, на конфлікті людини з таємничою абсурдною владою, на одночасному втіленні в героєві ідей бунту і покірності, кволості і беззахисності, на поєднанні трагічного й іронічного, фантастичного й натуралістичного, на абсурдності та надприродному у плині повсякденного життя. Зміни, які виводять нас до нового психологізму, нового написання і нового типу героя у літературі, пов'язані з експериментами француза Марселя Пруста та ірландця Джеймса Джойса. Ці художники перенесли акцент з активної взаємодії між літературою і життям у внутрішньотекстову площину.
Зокрема, зауважимо, що Джойсу вдалося перетворити внутрішній монолог героя, такий художній прийом, на загальний метод зображення дійсності. Такі твори називають літературою потоку свідомості. Потік свідомості – це поняття, запозичене із психології. Тут порівнюється свідомість людини із плином ріки, потоком. Не можемо не згадати про їхні найпомітніші твори. До Джойса слава прийшла після публікації в Парижі повного видання знаменитого роману «Улісс», над яким він працював вісім років. А Марсель Пруст здобув світове визнання як автор роману-епопеї «У пошуках утраченого часу», одного з найвизначніших творів світової літератури двадцятого століття. Наші перекладачі зробили усе можливе, щоб долучити українського читача до світових надбань. Українською мовою перекладались і твори Джеймса Джойса, і Марселя Пруста. Зокрема, повний текст легендарного роману «Улісс» Джойса українською мовою з'явився друком у дві тисячі п'ятнадцятому році. Наступного разу ми продовжимо почату сьогодні тему і детальніше ознайомимося з творчістю Франца Кафки і його знаменитим твором. Тож до зустрічі!